Дівчата, привіт! Давайте сьогодні будемо переробляти даний манікюр. Як ви бачите, нігті достатньо довгі, покриття достатньо тонке, все не, нічого не просіло, все гарно тримається. Тому давайте будемо переробляти даний манікюр. Е, наш апарат крутиться на максимальних оборотах. В даному випадку я використовую фрезу кукурудзу з синьою позначкою і починаю знімати. Тобто зняття виконую, як тільки просвічується нігтьова пластина, в даному місці не рухаюсь. Тобто я взагалі хочу наголосити у всіх відео те, щоб ми вчилися з вами не перепилювати нігтьову пластину. Це дуже важливо, це, напевно, найперше і найважливіше, що повинен вміти майстер манікюру. Отже, як тільки починає виднітися нігтьова пластина, відразу рухаємося в іншому місці, всюди, де ще залишилася фарба. І паралельно загладжуємо поверхню, тобто, як ви можете бачити, поверхня максимально гладка, тобто немає бороздочок, нічого ніде не, ніяких впадин, тому що потім нам буде потрібно з вами, якщо ми ці бороздочки залишимо, ніяким чином їх не загладимо, нам потрібно буде потім заганяти туди матеріал, заганяти базу, заганяти, там, я не знаю, що ви будете гель робити. Е, потрібно буде більше матеріалу дати, щоб поверхня виглядала такою, яка була на початку, коли ми тільки почали знімати манікюр. Тобто наша поверхня в кінці, ось цей блік, він має бути ідеальний з кожної сторони, з якої, в яку сторону ви б не повернули нігтьову пластину, тобто ви берете пальчик у ручку і починаєте його крутити вправо-вліво. І ваша лампа, яка підсвічує вам вашу робочу поверхню, вона відбивається в топовому покритті, тобто в цьому глянці, який є на нігтику, і таким чином ви можете побачити ось цю, цей блиск на нігтьовій пластині. Якщо він заломлюється, значить блік нерівномірний. І це насправді недобре. Блік повинен бути рівномірний, тобто це означає, що ваш апекс, найвища точка нігтьового ложа, вона повибудована правильно. І тоді носибельність даного покриття, вона більш вірогідніша, що буде триматися до самого кінця. Якщо ж неправильна архітектура, тоді, відповідно, і сам манікюр буде негарний, буде не... По-перше, негарний в тому плані, що він буде такою хвилькою, тобто він в якомусь місці заломлюється, і цей залом він буде вид... його буде видно завжди. Це по-перше. По-друге, там, де є залом, в тому місці нігтьова пластина є слабшою.
Е, і якщо ж це довжина, та навіть якщо це не довжина, то ніготь в тому, в тому місці слабший, і при мінімальному стуку, ну, там десь людина стукне пальчиком, або намочені нігті, нігті стануть занадто мокрими, тоді поверхня буде гнучкою і, відповідно, в тому місці вона прогнеться і зламається. Ось і все. Тому старайтеся зважати на те, щоб поверхня ваша в кінці, тобто кожен процес, берете базу, вона має бути ідеально вирівняна, тобто цей блік і поверхня нігтьового ложа, вона має бути даним матеріалом, тобто неважливо, який матеріал ви використовуєте, поверхня нігтьового ложа має бути на сто процентів покрита, вона має покривати нігтьове ложе. Тільки в різних зонах, в різних зонах нігтика вона має знаходитися різної кількості, тобто по центру, і в по центру ми завжди даємо найбільшу кількість матеріалу, на зоні, в зоні кутикули і там, де вільний край, вона сходить на ні. Ну і так само бокові сторони, там теж матеріал сходить практично на ні. Але е, головне ширина ось цієї смужечки по центру, коли ви, тобто вона не має бути тонюсінька, вона має покривати таку достатньо велику частину нігтьового ложа, заходячи аж до країв, і тільки краї там десь бокові сторони нігтика ви зводите на ні. Тобто бокові сторони не заливаємо матеріал, тому що в тих місцях він буде таким пулькатим і некрасивим. Тобто наш, наше з вами завдання розподілити матеріал по центральній частині добре і звести його на ні в зоні біля кутикули, на торці і так само бокові сторони. Зараз ми з вами приступаємо до манікюру. Це так само дуже важливо його зробити гарним, тому що, в принципі, кожен ваш крок, якщо ви гарно почистите манікюр, відповідно, в зоні біля кутикули вам вдасться легше туди загнати матеріал, гарніше, акуратніше його там нафарбувати, тому що як тільки залишаться якісь маленькі часточки шкіри, маленькі часточки порохів, вони будуть давати про себе знати, тобто вони будуть, е, ви, ви не зможете так акуратно і рівненько. Насправді, ось це прочищення біля кутикули, там наростає така шкірка, вона прозорого кольору і називається птеригій. Тобто ми цей птеригій з вами е, маємо вичистити. Ми маємо ось, ось це все білесеньке, що відлітає зараз з нігтьового ложа, це якраз ось ця невидима шкіра, яка наростає на нігтьовій е, частині. І нам необхідно її щистити, тому що вона буде давати таку плівочку, і через цю плівку матеріал, відповідно, легше повітрю буде потрапити під нігтьове ложе, відповідно, матеріал буде відшаровуватися, тому старайтеся на це.
Так, я трошки відволіклася. Отже, пам'ятаємо, що птеригій дуже важливо прочищати і кутикулу акуратно обрізати. Тобто зріз кутикули, працюємо кусачками, гарнесенько носиком, ну, чи неважливо, ви можете працювати так само і ножничками, просто ваш зріз має бути максимально акуратним. Не старайтеся рвати кутикулу, не старайтеся, не ложіть чи то кусачки, чи то, ну я не знаю насправді, як з ножничками працювати, тому що я з ними ніколи не працювала, але кусачки не ложіть на е, палець. Тобто ви кусачки тримаєте в своїй руці, ваша рука добре зафіксована на, тобто ліва рука тримає палець, як ви бачите, мізинчик мій впирається на, це зараз з пензликом і з кусачками, тобто ви робите опір так, щоб, щоб ваша рука могла е, вільно рухатися, тобто впевнено рухатися, і робоче полотно насправді лише носик вашого ріжучого інструменту. Тобто ми беремо з вами кусачки і маленькими кроками рухаємося по росту, е, по росту кутикули. Тобто рухаємося такою дугою, по чуть-чуть, по міліметрику, по півтора, по чуть-чуть, по чуть-чуть, малесенькими кроками акуратно ми маємо зрізати ось цю е, кутикулу. Це дуже-дуже важливо. Тоді вона у вас буде цільно зрізана, ви не пошкодите живу тканину, тому що насправді все решту, що знаходиться за кутикулою, за проксимальною складкою, там знаходиться вже жива частинка шкіри, і якщо ви будете ложити саме, сам інструмент на пальчик, він буде якби рвати, він буде торкатися шкірки, і він буде якби її чуть-чуть так як рани, ну не то що рани, ну та, це поранити, воно він буде рвати, і навіть якби потім не старалися загладити, ця частинка шкіри буде трошечки м, така порвана, і вона потім провокує якраз ці відшарування. Тому старайтеся, такий лайфхак, не ложити кусачки чи то ножнички та, на пальчик клієнтки. Носик працює для того, щоб зрізати кутикулу. Зараз ми з вами вирівнюємо поверхню. Такі нігті, насправді, шкіра смуглява у дівчинки, і м, такий контраст відразу дуже гарно. Спочатку думали ось такий, але потім м, клієнтка мені показала фотографію, чи можу я її зробити. Зараз ви далі побачите, що ми будемо робити. Ми будемо робити градієнт. Ось, бачите, ширина, тобто ширина матеріалу, вона насправді така широка. Я зводжу її на ній в зоні біля кутикули.
на вільному краї і так само бокові сторони. Тобто я стараюся робити ніготь худим, тобто мені потрібно його якби підкреслити. І зараз ми з вами робимо градієнт. Ось в мене є такий спонжик. Я ставлю краплю оранжевого кольору на цю палітру, якою, в якій я зберігаю ці спонжики. І спочатку натушувала, тобто набрала в сам спонжик матеріалу, там його знаходиться насправді достатня така кількість, так добре набила спонжик з кольором. І зараз обов'язково знімаю липкість, щоб липкості на базі не було. І стараюся розтушувати, тобто я собі візуально відзначаю сам, саму довжину цього переходу. І перший шар, тобто мені потрібно візуально відзначити, доки він має знаходити, тобто яка, яка його ширина має бути. І тільки після цього буду всі наступні рази набивати його трошечки більше, тобто інтенсивніше. Наступні рази я з, е, акцентую свою увагу лише на кінчик нігтьової пластини, заводячи, е, заводячи сам матеріал на трошечки далі на нігтик. Тут я, мабуть, забула виключити камеру, тому ви чуть-чуть побачите ще, як я працюю з лівою рукою. Ось, і так як колір ми вибрали такий е, жовто-оранжевий, е, насправді дуже важко попасти на, на коли людина хоче іменно такий градієнт, щоб колір був достатньо інтенсивний, тому мені прийдеться декілька разів це зробити. Але насправді цей процес він йде дуже швиденько. Як ви бачите, я працюю з усіма пальчиками, гарно розтушувала животиком цього спонжика, забрала лишнє, тобто згладила, бачите, зараз розтушовую. І потім якби повертаю животиком і забираю все решту, що мені заважає. Тобто е, згладжую сам перехід. На вказівному, по-моєму, забула це зробити, на жаль, і потім мені воно далі вроді би буде заважати, якщо я зараз до нього не повернуся. І ось, як ви бачите, коли колір не пігментований, він насправді так не дуже легко дається це зробити, але справа в тому, що в даному дизайні мені не потрібно дуже інтенсивно, мені просто потрібно додати такого відтіночку, тому що далі у нас буде втирка. І потім кінцевий результат ви обов'язково побачите, тому залишайтесь зі мною. Зараз, по-моєму, можливо, це вже і останній раз. І наше завдання з вами покрити дуже добре топом, тобто поверхня топом перед втиркою, вона має бути максимально ідеальною, тобто ніде не має нічого заломлюватися, ніякі ворсинки не мають попадати, тому що Як тільки поверхня нігтика буде десь з якимось дефектом, втирка вам обов'язково це підкреслить. Не е, старайтеся не е, та, слідкувати за тим, щоб топ ваш покривав нігтьову пластину, або в даному випадку дизайн, покривав максимально, максимально ідеально, тому що втирка дасть про всі е, провтики, я не знаю, про все те, що ви опустили, десь не, не добачили, не, не дотягнули, втирка обов'язково дасть про себе знати. Тому це також ось такий дуже важливий процес. І щодо спонжика, яким я робила перехід, так само старайтеся його тримати так, щоб на нього не налипали ніякі ворсиночки. Тому він в мене знаходиться в такому оригінальному контейнері, в якому я його купила, десь заказала, заказувала, по-моєму, на Amazon, і ще давно його заказала, тому не пам'ятаю, де насправді заказувала його, але тим не менш. І він прийшов мені в такій своїй оригінальній коробці, тому що там було багато цих таких спонжиків маленьких. Зараз я їх використовую для різних кольорів. В основному це лише білий, але, як ви можете бачити, бувають і такі. І потрібно його добре використовувати, тобто добре зберігати, тому що потім ці ворсинки вони будуть з базою набиватися, з кольором набиватися на вашу нігтьову пластину і будуть стирчати вгору. Тому старайтеся не тримати його в чистоті, а якщо ж він буде таким, як ви бачите, з такими явними ворсинками, то просто візьміть скотч і липкою стороною скотчу від, відбийте ці ворсиночки на скотчі, вони там прилипнуть і спонжик залишиться чистим, якщо ж це свіжі, якщо вони ще не там у вас не присохли, не засохли. Тому і старайтеся тримати його в закритій ємності, тобто, щоб він не обвітрювався. Тому що в закритій ємності він не буде просихати. Ось вам і ліва рука, як вона у нас вийшла. І обов'язково підпилюю до того, як буду покривати топом. Це ми теж з вами пам'ятаємо. Праву руку я так само роблю опил, гарнесенько все підпилюю, роблю такий торець, тонкий торець, і після цього просто покрию топом. Зараз треба добре зняти всі порохи, гарно-гарно все-все-все прочистити, тому що будь-яка пилинка, яка залишиться, вона залишиться під нашим топом і дасть ось цю таку видиму горбиночку. Тому за цим також потрібно слідкувати.
І зараз ми з вами покриваємо все акуратно топом. Топ так само після втирки. Кожен, кожен крок, чи то база, чи то колір, чи то топ, чи то старайтеся наносити його максимально всюди, рівно, і щоб поверхня нігтєвого ложа була так якби цільна, щоб вона ніде не переривалася, щоб у вас е, ось цей апекс так само був добре вибудований, тому що після нього все лягає так, як ви його положите. Тобто акцентуйте увагу свою на цьому. І також я дуже хочу, щоб ви написали і поділилися, чи допомагають вам мої роботи, якщо ви пробували, якщо ви, е, у вас це все виходить дуже добре, або якщо не виходить, є якісь там е, незрозумілі причини, пишіть, задавайте запитання, або ж діліться своїми результатами. І ось так, дівчата, такий у нас приблизний <laughs> манікюр виходить. Як ви можете бачити, такий прикольний на контрасті, такі смугляві руки. І дівчина насправді часто любить робити втирку. Ми мали її робити і на попередній цей темний колір, але коли покрили цим темно-коричневим кольором, дівчині дуже сподобалося, і вона вирішила залишити в цей раз без нічого. Далі у нас йде е, спрей, дезінфектор, обезжирювач два в одному. Протираю все вологою серветкою, і як ви можете бачити, ось такий манікюр у нас вийшов. Трошечки в деяких місцях камера засвічує, але тим не менш все можна дуже добре побачити.